Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». Чи не найскладніший період в сучасній історії переживає рідна Україна? Фінансова ситуація не зможе найближчим часом забезпечити швидке економічне зростання. Сьогодні вся увага сконцентрована на схід держави. Першочергове завдання – перемогти кремлівського агресора і повернути втрачене. Весь світ надає Україні посильну допомогу. Активну участь в забезпеченні розмитнення необхідних для українських бійців речей беруть наші волонтерські організації. На зустрічі з івано-франківськими митниками волонтери розповіли про проблемні питання та подали свої пропозиції щодо пришвидшення перетину кордону гуманітарної допомоги. Сьогоднішня процедура розмитнення гуманітарного вантажу складна і довготривала. Законом виписана вимога реєстрації визнання товару гуманітарною допомогою Міністерством соціальної політики України. Термін деколи довготривалий, а бійцям потрібні вже і теплий одяг, і медикаменти, бронежилети та інші засоби, які надають доброчинці з-за кордону. Івано-Франківська митниця оптимально йде на зустріч волонтерам. Тут діють графік цілодобового чергування, телефон гарячої лінії, створили відповідальну групу фахівців, які контролюють ці питання.
І ми придумуємо, як то кажуть, на кордоні навіть таким мурашиним способом, знаєте, там залучаємо людей, які би перевозили, переносили в рамках того чинного законодавства. Ті, що хочуть зробити це добро, вони розуміють, що вони повинні його зробити, але ще повинно бути таке розуміння, що це повинно підпадати під певні норми права. Під видом гуманітарної допомоги були такі випадки, що там загружали 60 кубів якогось вантажу, в загальному там яких кубів 15 було гуманітарної допомоги, і під видом цієї допомоги ще загрузили там, допустимо, 40 кубів брендових товарів.
Волонтери скаржаться на довготривалий процес реєстрації і розмитнення вантажів. Законодавство недосконале, потрібні негайні зміни, створити єдиний реєстр, де будуть чітко названі товари гуманітарної допомоги, які, можливо, і не розмитнюватимуть.
Митниця йде нам на зустріч, але до сих пір не утрясли законодавчі акти. Тобто ми зверталися з ініціативами по перевезенню машин. Також ми звертаємося з ініціативою по списку волонтерів, але його до сих пір реєстру волонтерів немає. Тому це питання буде підніматися. Що стосується, це би було набагато легше перетинати кордони, наприклад, з посвідченням волонтера, набагато би легше було вирішити питання з розмитненням.
Машин, так само розмитненням гуманітарного вантажу.
Ще були пропозиції створити в областях спеціальні комісії, які б мали повноваження визнання вантажу гуманітарною допомогою. 2015 року в податковій сфері відбудеться багато змін і нововведень. Поки що відбувалося формування нових кадрових команд в головних управліннях та податкових інспекціях Державної фіскальної служби України. До цих процесів активно долучалася громадськість. Все відкрито і прозоро. Далі про останні новини в оподаткуванні. Тепер благодійники, фізичні особи, повинні зареєструватися в реєстрі волонтерів антитерористичної операції. Потрібно особисто звернутися до будь-якого органу Державної фіскальної служби України. Дата початку здійснення діяльності як волонтера АТО не може бути раніше 21 листопада 2013 року.
Міністерством фінансів України своїм наказом затверджено порядок формування та ведення реєстру волонтерів антитерористичної операції. Фактично цим наказом започатковано старт роботі цього реєстру, який запроваджено на виконання закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування благодійної допомоги. До цього часу фактично, якщо громадянин, от, наприклад, якщо громадянин не звертається до податкової інспекції і не буде внесений в реєстр волонтерів антитерористичної операції, доходи волонтера будуть оподатковуватися на загальних підставах. Фактично, ці кошти, які акумульовані на рахунках фізичної особи, 15 або 17% згідно податкового кодексу. Так само кошти, які надавалися на благодійні потреби, так, іншим фізичним особам, вони так само згідно податкового кодексу будуть оподатковуватися, ну, вони там вже розділяються на цільову допомогу, на нецільову допомогу. Там так само є обмеження по наданню нецільової допомоги в цьому році, якщо я не помиляюся, 1710 гривень, в минулому році 1600, в позаминулому 1500 гривень, суми, які обмежувалися, які не оподатковувалися. В даному випадку, якщо громадянин реєструється, не оподатковується як суми, які надходять йому на рахунок, який акумулює він на своєму рахунку, так і суми, які надаються конкретним фізичним особам, допомога, яка надається.
Державні податкові інспекції Головного управління Державної фіскальної служби в області розпочали перевірки достовірності відомостей щодо наявності майна, набутого за час перебування службовців на державних посадах. Така процедура зазначається в пункті 2 статті 5 Закону України про очищення влади. Всього в Івано-Франківській області близько 15 тисяч осіб мають статус державного службовця. Вже розпочали перевірки більше 100 з них. Вся інформація буде публічною.
Публічною.
Перевірка проводиться виключно за місцем проживання державного службовця, тому державні органи, структури повинні звертатися безпосередньо в державні податкові інспекції за місцем проживання, тобто реєстрації державного службовця. На проведення спеціальної перевірки порядком передбачено 60 календарних днів. Відповідно, працівники податкових інспекцій за цей період повинні перевірити відповідність зазначеним в декларації доходам, а також майну із наявною інформацією у нас, а також інших органах, зокрема щодо рухомого та нерухомого майна, вкладах в банки, цінних паперах та інше. Крім того, під час перевірки, якщо виникають розбіжності чи сумніви, працівники, які проводять перевірку, мають право і повинні навіть отримати пояснення в особи, яку перевіряють, з метою або спростування, або підтвердження інформації, наявної в декларації. За результатами перевірки ми будемо складати висновок. Цей висновок буде направлятися до органу, який звернувся до нас, і вже орган буде приймати рішення. Відповідно, це, я думаю, буде все публічно, це буде відкрито і прозоро. Тобто ми не очищаємо владу, ми тільки констатуємо факт. Відображено в декларації майно і доходи та витрати і зобов'язання фінансового характеру доходам, отриманим державним службовцем за період перебування на державній посаді. Якщо майно оформлено не на державного службовця, ми його і відповідно побачити не можемо. Ну, крім того, якщо є якась невідповідність, знову ж таки, це ми будемо звертатися до самого державного службовця, щоб він нам надав пояснення. І вже виходячи з того пояснення, будемо приймати рішення, чи воно спростовує, чи підтверджує ті чи інші факти, які є. Крім того, ми розуміємо, що є таке поняття, як спільно набута власність, є майно може бути куплене за кредитні кошти, тому це теж ми в декларації співставити з тою інформацією, яка в нас є, чи буде наявною, то буде важко. Ну, відповідно, для того ми теж будемо брати пояснення в людини. Зрозуміло, що людина може мешкати в будинку, який не відповідає її доходам, а там чоловік чи дружина може мати статки, які дозволяють їм жити в тому будинку. Відповідно, ми будемо брати пояснення, і працівник нам буде пояснювати, що це майно, спільна набута власність, це зароблені кошти там дружини чи членів сім'ї і так далі. Ну, але вже тоді, відповідно до тієї людини, будуть виникати якісь певні питання вже в інших правоохоронних органах чи в тієї структури, де вона працює.
Асоціація платників податків України – громадська організація, яка лобіює інтереси платників податків, співпрацює з податковими органами, організовує навчальні семінари, конференції, консультації з актуальних питань.
Ми вбачаємо <clears throat> свою діяльність у тому, основне наше, це от дійсно допомогти платнику податку мати можливість комунікативної такого зв'язку з фіскальною службою, тому що не завжди платник податку може прийти у службу і якісь вияснити там питання. Для нас це простіше, ми маємо можливість входу, спілкування з керівництвом, з працівниками фіскальної служби. І гадаю, що досить плідний цей рік був у тому плані, що при зверненнях платників податку з різними своїми питаннями, як вони вбачали, справедливо чи несправедливо повелась фіскальна служба по відношенню до них, ми ці питання врегульовували, і платник податку, і фіскальна служба якби знаходили спільний консенсус. Це для нас є головне і важливо. Я хотів би побажати нашим платникам податку успіху і в цьому році, і в наступному році. Кожному з нас, щоб ми розуміли, що сплата податку – це є основа життя нашої держави. І також побажати сімейного благополуччя, успіхів на роботі, нових звершень і побажати нам всім миру на нашій Україні.
Свої побажання на 2015 рік висловлює і начальник Івано-Франківської митниці Василь Шайда.
Минає 2014 рік. Підводячи підсумки, ну, хочу зазначити, ті доведені показники на рівні 1 мільярда 174 мільйона будуть виконані. Скільки буде ще плюсом поверх тих показників, ну, поки що на сьогоднішній день сказати важко. Я би закликав усіх суб'єктів ЗЕТ на прямий діалог, співпрацю в тому питанні, що для нас основне це є реальне декларування вартості, ваги і найменування товару, тому що від тих показників якраз залежить рівень надходжень податків в державу. Від цього залежать пенсії наших бабусь, дідусів, вчителів і так далі. На наступний рік ті питання будуть стояти на особливому контролі. Будемо приділяти ще більшу увагу боротьбі з контрабандою, тому що ті питання взаємопов'язані в тому, що боротьба з контрабандою якраз надасть ті конкурентно спроможні можливості для легального бізнесу, виключить різні порушення митного законодавства, перешкоди у веденні бізнесу тим правдивим, справедливим, легальним бізнесменам. Як вже зазначав, згадуючи ті наші зустрічі протягом перебування мене тут на Прикарпатті, згадуючи і волонтерів, побажав би їм Щоб пройшла оця війна, завершилася, щоб для них основними тими подарунками чи увагою були ті діти-сироти, обездолені, і основними подарунками, щоб це були, як то кажуть, солодощі і потрібні речі, і веселі миколайчики.
І все-таки, незважаючи на труднощі в державі, податкова культура наших громадян залишається високою, стверджують податківці. Яким був для Івано-Франківщини цей рік з питань надходжень до бюджету, упередження тіньових схем та відмивання коштів, налагодження співпраці з громадськістю? З цим запитанням ми звернулися до начальника головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірини Столярик.
От і закінчується 2014 рік, напевно, один з найважчих років як в політичному, так і в економічному житті нашої країни. Важливо нам всім, і країні, і нам вистояти перед зовнішніми загрозами та провести системні перетворення всередині нашої країни. Можна сьогодні вже коротенько підвести якийсь певну якусь риску, певний якийсь підсумок і в роботі Державної фіскальної служби на теренах нашої області. Тому хочу наголосити, що попри всі проблеми, з якими стикається бізнес за нинішніх складних економічних умов, все-таки прикарпатські бізнесмени в більшості є дисциплінованими платниками податків, усвідомлюючи, що їхні платежі до бюджетів усіх рівнів є важливими для своєчасних соціальних виплат населенню та запоруки економічної безпеки нашої держави. Можна сказати, що за 11 місяців 2014 року до бюджетів усіх рівнів платники податків Івано-Франківщини сплатили 3 мільярди 600 мільйонів гривень, що на 33 мільйони гривень більше від фактичного збору за аналогічний період минулого року. Це є хороший показник, це є хороша цифра, тобто при всіх складнощах все-таки податки в нашій області поступають рівномірно. Надходження до місцевих бюджетів області склали 1,6 мільярдів гривень, що на 45,9 мільйонів гривень більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Це також хороша цифра, це також місцевий бюджет, кошти, які пішли на соціальні виплати, на виплати заробітних плат у нашій області. До державного бюджету суб'єктами господарювання нашій області сплачено 2 мільярди гривень, що в тому числі 426 мільйонів гривень податку на додану вартість. Це є одним з таких основних показників, Хочу привернути увагу до нового напрямку нашої діяльності – це робота з волонтерами. В зв'язку з військовими діями, які йдуть в Донецькій і Луганській області, українці згуртувалися, надають допомогу, збираючи одяг, ліки, їжу, гроші на потреби військових у зоні АТО. Тому зараз відбулися зміни до податкового кодексу, і всі ці волонтери зможуть зареєструватися в державному реєстрі і будуть звільнені від оподаткування. На наступний рік планується ряд реформ до діючої системи оподаткування. Це і зменшення кількості податків, це і зниження рівня оподаткування, спрощення системи бухгалтерського обліку і звітності та гармонізація її з міжнародними стандартами та запровадження податкового компромісу, і інші реформи, які будуть відбуватися. Я переконана, що ми рік закінчимо, наша служба закінчить рік з виконанням всіх своїх показників доведених, для того, щоб і місцевий бюджет, і обласний бюджет ми виконаємо, для того, щоб можна було провести всі фінансування в соціальній сфері, в бюджетній сфері до кінця року. Я вдячна всім і переконана, що лише спільними зусиллями влади та бізнесу ми зможемо подолати всі труднощі та досягнути позитивних результатів у роботі фіскальної служби. Ну, ми говоримо сьогодні про Івано-Франківську область, то значить в Івано-Франківській області. Ну і вже користуючись нагодою, хочеться привітати всіх з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами, побажати всім миру, саме основне, і здоров'я.
З вами була програма «Податковий вісник». Наша творча група бажає всім швидшої перемоги над кремлівським ворогом і, звичайно, віри в свої сили. Ми вистоїмо і будемо обов'язково економічно могутньою і процвітаючою державою. До зустрічі!